Чи замислювалися ви коли-небудь, чому тиша деяких людей звучить вагоміше, ніж нескінченні слова інших? Буває так, що ми витрачаємо години на пояснення своєї позиції, наводимо бездоганні аргументи, але залишаємося абсолютно самотніми у своєму прагненні бути почутими. Карл Юнг вбачав у цій непереборній потребі постійно пояснювати себе одну з найглибших і найнебезпечніших невидимих душевних ран людства. Коли людина починає накопичувати слова, намагаючись довести свою правоту чи обґрунтувати свої вчинки, вона насправді займається не комунікацією, а відчайдушною спробою підтвердити право на власне існування. Це важкий метафоричний тягар, який більшість із нас несе крізь роки, навіть не усвідомлюючи, наскільки сильно він виснажує нашу внутрішню суть та енергію душі. Справжня індивідуальна свобода, згідно з юнгіанською психологією, це передусім сміливість просто існувати, не відчуваючи жодної потреби в тому, щоб бути зрозумілим оточуючими. Зупинити нескінченний потік самовиправдань означає знайти в собі колосальну силу заявити світу: «Я тут, і моя правда є вірною сама по собі, незалежно від того, чи приймаєте ви її». Це не просто зміна поведінкової моделі, це радикальна внутрішня революція, що перетворює втомлену від чужих оцінок людину на справжнього господаря власної психічної реальності. Коли ми перестаємо виправдовуватися, ми повертаємо собі внутрішній авторитет, який довгі роки був розпорошений у спробах задовольнити очікування зовнішнього світу. Коріння цього стану часто приховане в туманних лабіринтах дитинства, де закладається фундамент нашої особистості. Якщо почуття дитини знецінювали, якщо її щирість висміювали або ігнорували, у підсвідомості формується небезпечна установка: «Моє існування не є цінним само по собі, я мушу пояснювати кожен свій крок, щоб отримати право на любов». Це послання проростає у доросле життя, де ми стаємо заручниками чужого погляду, перетворюючись із суб'єкта власної долі на актора, який виснажливо чекає на аплодисменти від публіки, котра насправді нас не знає. Проте справжня впевненість народжується не з витончених фраз, а з прийняття самотньої природи власного «я». Тиша ще це не відсутність звуку, це найвищий прояв присутності. У сучасному світі, де кожен прагне бути почутим і схваленим, мовчання стає актом найвищої інтелектуальної та духовної мужності. Коли ви замовкаєте, ви нарешті повертаєтеся до свого внутрішнього центру, до того джерела істини, яке не потребує зовнішнього освітлення. Ваше ставлення до себе перевіряється саме цією здатністю тримати паузу. Ті соціальні зв'язки, що трималися лише на постійних поясненнях, неминуче розпадуться, але справжня близькість, заснована на прийнятті, лише зміцниться. Відмова від ролі вічного адвоката власного життя відкриває шлях до індивідуації, священного процесу становлення цілісною істотою. Це шлях до відновлення втраченої цілісності, де світло і тінь знаходять тривалий мир.
Коли ми перестаємо ставити свою душу на терези зовнішнього схвалення, ми знаходимо спокій, який неможливо зруйнувати критикою. Це тиха декларація віри у власний центр. Вашого існування цілком достатньо, щоб бути значущим. Вам не потрібно бути ідеально зрозумілим, щоб бути по-справжньому цінним. У цьому безмовному світлі власної істини, де зникають маски персони та розчиняються страхи тіні, ви нарешті стаєте по-справжньому вільними. Ця трансформація починається в той момент, коли останнє пояснення залишається несказаним, а внутрішня сила стає вашим єдиним свідком.